Привіт вам усім, мої хороші! Нарешті я відвела синочка до школи. У нас в Київській області була тривога. О, тільки-но закінчилася. Я його повела до школи. Він зустрів свого друга, свого однокласника, і вони разом пішли до свого класу. І от не встигла я зайти вже додому, як знову заволала тривога, і над, на нашому небі я чула роботу П П О. У нас тут стоють, стоять зенітні установки. Мабуть, що летять шахеди, не знаю, зараз якось їх так багато стало летіти, і взагалі ми не знаємо, що нас чекає далі. Якось одразу все так опускається всередині, ти не знаєш, як далі жити, що далі робити і що буде з твоїми дітьми. Це так болюча настільки тема для мене. Ось, як ви знаєте, нещодавно, восьмого січня, був теракт в Запоріжжі, так як я сама родом з Запоріжжя, мої всі троє діточок народилися в Запоріжжі, у мене там є своє власне житло, яке нам довелося покинути з чоловіком, аби перевести дітей в більш безпечну зону. Як ми вважали на той час, це була Київська область. А ми навіть встигли побувати і за кордоном, як почалась війна, коли ми розуміли, що від Запоріжжя до Маріуполя двісті кілометрів, Мелітополь був окупований в перші ж хвилини цієї війни страшної, то нам довелося їхати навіть за кордон, тому як паніка, толпи просто людей на вокзалі, ці двохповерхові автобуси, які евакуювали людей з окупованих територій, з Маріуполя дуже багато людей, всі виїжджали, забирали їх автобусами, везли, евакуювали через Запоріжжя. Ми навіть побували і в Польщі, в такому в експоплазі, на розкладушках, просто настільки мерзли там. Хотіли залишатись в Польщі, але дуже великий був потік людей. Ми кордон перетинали восьмого березня, і така навала була українців там, що ми просто трьохкілометрова черга на те, щоб податися на якесь житло соціальне, на якусь допомогу. Ми цього всього не могли навіть виждати зі своїми маленькими дітьми. Мені тільки Настюші виповнилось чотири роки, це взагалі мала дитинка була. От, синочку тоді було також шість рочків. Найстарша навчалася в сьомому класі, якби це так, як згадаєш, просто треба було так зібратися, все в один чемодан зібрати і своє життя залишити все в минулому і просто їхати у якусь невизначеність. Це було дуже-дуже для нас дуже важко, дуже складно.
Ось так як моя матуся в Італії, але я не могла до неї поїхати з дітками, тому як не мала закордонного паспорту. Тому ми з дітьми виїхали, так як багатодітний батько, мій чоловік, його також випустили, хоча я вважала, що його можуть навіть не випустити з країни. Але так як ми родиною виїхали, то думали, що тут, що там буде за кордоном якесь краще життя, якісь можливості для наших дітей. Але зрозуміли, що там ми залишилися один на один зі своїми проблемами, тобто були волонтери, були пункти, так, допомагали дуже гарно в Польщі, я нічого не можу сказати проти, це ну, дуже класна була сильна підтримка, але ж нам не надали соціальне житло. І будучи в цьому холодному центрі Експоплаза, там було просто поділено на зони, можливо, хтось теж був в ті часи також разом з нами у Варшаві. Там просто величезний експоцентр, поділений на зони. А розкладушки були просто так щільно одна до одної. Ми з дітками о, намагалися гріти їх і в пуховиках спали, просто вкривалися так от повністю, щоб було тепло вночі, ну, дихати, бо там, ну, можливо, і було опалення, але його не вистачало, тому як великі площі, дуже великі площі. Харчування також, ну, там треба було підходити черги за цими бутербродами, там чаєм, гарячими напоями. Так було важко, діти наші отруїлися. Ось, було дуже так, такі умови не для дітей, не для життя. Ми вже не знали, куди нам їхати, просто скиталися по Польщі. І ось наш друг з Запоріжжя запропонував нам поїхати до Португалії. А ось, так як він там уже сім років, він пообіцяв, що знайде чоловікові моєму роботу, тому як там будівельники дуже, ну, потрібні, тому як там будується багато комплексів, отелів. А це в Португалії ми поїхали до нього в місто Портімао. Це а, таке курортне містечко прямо на узбережжі Атлантичного океану. Дуже красиво, звісно, що там. Так, ми заїхали туди, їхали, думали, з сірої Польщі, тому як виїжджали, там сонечка було мало, було дуже так мерзло, якось холодно, воно все таке чуже. І тут ми почитали про цю країну, про це місто. Ось, що там можна жити прямо недалечко від е, узбережжя Атлантичного океану, що там постійна теплинь, от зараз вони там живуть, зараз на даний момент у них плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять градусів, тобто, ну, як тепла така от весна у них, зими як такової немає, там ні морозу ніколи немає. Ось, єдине, що там в Португалії проблема з опаленням, коли на вулиці було таке, що плюс одинадцять, плюс десять, то доволі холодно, і м, квартири вони також відсирівали, бо там нема, не було, ну, в старих домах Непродумане опалення взагалі. З газом у них проблема. Ми мали балон і ходили, заповнювали ці балони, змінювали, тобто пустий міняли на, на повний. Доводилось два рази на місяць нам так ходити, щоб ми могли підключати до пічки своєї і якось то готувати нам їжу там. От. Чому ми так е, повернулись назад? Тому що умови були такі. Працював один мій чоловік на португальця, він легалізувався, все там як потрібно, але вони дуже жалися в оплаті для нього. Вони знали, що у нас трійко діточок малих, так як у мене Настя була ще малою, там нема садочків в Португалії, там беруть діточок тільки з п'яти рочків. Їй на той час було чотири, тільки виповнилось в листопаді, сталася війна, якраз було там буквально чотири роки і три місяці. Її не взяли. Сказали, що на наступний навчальний рік ми вже її візьмемо, так як їй виповниться вже п'ять років. Тобто на няню, звісно, що ми виїжджали своїми там якимись заощадженнями, все вигребли з квартири, все, що було у нас. В той момент ми мали п'ять тисяч євро. Тобто, ну це таке, поки ми доїхали до тої Португалії, то якби тисячу вже і так потратили, як то кажуть. А поки чоловік легалізувався, це пройшло два тижні. Ми тратили також ці заощадження, щоб якось харчуватися. Ціни в Португалії досить, ну, великі. В порівнянні з Україною, то вони були більші на той момент. Зараз, якщо порівнювати, то вони плюс-мінус, <laughs> мабуть, що такі самі. Єдине, що там дефіцит м'яса, м'ясо воно там дуже дороге. Так як ми звикли дітей годувати, щоб і бульйончик наваристий, якась там котлетка була, да, якесь тушене м'яско. От, ну, щоб все, все було так, як е, <laughs> треба для дітей. Гарно, щоб було харчування, от, щоб і фрукти були, і овочі. То за один раз ми могли, ось це в дві тисячі двадцять другому році було, то ми п'ятдесят євро ми потратили за один похід в магазин, тому що треба було все купити. Наші друзі жили настільки скромно, вони купували собі трішки різаної якоїсь там ковбаски, там слайсиками все на так порціонно, там по сто грам, сто п'ятдесят брали сирочок, і оце у них такий сніданочок, вони могли яєчко пожарити, там зробити бутерброд, і все. Наш знайомий йшов на шиномонтаж, він там працював а, вже досить довго і мав легальну зарплатню в півтори тисячі євро. А мій чоловік, коли він влаштувався будівельником, вже його взяли офіційно до португальця на його власну фірму, то португалець цей платив йому тисячу триста євро.
Наш знайомий знімав квартиру за п'ятсот євро в місяць. Ми також розраховували, що знайдемо, ну хай п'ятсот, хай шістсот, добре, десь на цю суму. Коли ми пішли з ним а, до агентства, <laughs> то, не знаючи мови, <laughs> вони розуміли, що ми українці, всі орендодавці, з якими ми зустрічалися, казали нам: добре, ми вас записали, а якщо то, ми будемо розглядати кандидатів, там був цілий список, тільки узнавали, що у нас дитинці чотири роки, що у нас троє діточок, то вже задумувались, чи брати нас. А якщо знавали, якщо ми українці, то думали, якби зараз вони тут безробітні, чи буде якась, ну, чи буде у них така впевненість, що ми можемо потягнути кожен місяць, платити за оренду того житла. І ось якось ми вийшли на нашого українця. Він з Києва з матусею давно вже переїхав туди і мав, вони купили тільки цю квартиру, вона старенька була, але вони хотіли заробити гроші на її ремонт. Тому здали її. Нам, ми коли зустрілися, то ми, <laughs> чесно кажучи, нам повезло, того що якби з португалцем ми мали справу з власниками португальцями, ми би не знали навіть мови, як ну, скомунікувати там по будь-якому питанню. Це настільки було важко, тому що ми і близько не знали тої мови. Якщо англійську я ще більш-менш знаю якось на середньо, на середньому такому розмовному рівні, розумію, моя дитина старша також, вона гарно спілкується англійською, то вона, коли навчалася в португальській школі, її м, також туди а, прийняли, то вона з усіма своїми викладачами, так як вони, викладачі, мають знати в Португалії мову англійську, то вона гарно з ними знаходила спільну мову, навіть з однолітками, які гарно знали англійську, більш-менш, вона комунікувала там з ними. От. І ось в чому сталася загвоздка, що ми не знайшли по агенціям нікого, знайшли через Фейсбук ось цього українця, який здавав житло в Португалії, саме в Портімао, за вісімсот євро, аж вісімсот євро. Тобто ми не планували настільки дорого, що ми знайдемо житло. А в нас не було зовсім варіантів, тому що агенції нам всі відмовили. І була надія на нього, звісно, що ми домовились, і він сказав: я хочу вам допомогти, так як ви також <laughs> моєї національності, мої рідні українці, я хочу для вас ось, зробити гарне діло, пустити саме вас, тому що там в нього також була черга на смотрини тої квартири, і це взагалі настільки, ну, житло там Тим більше в туристичному такому а, міс-, е, місті дуже воно востребоване, якби таке. Ой, вибачте за мою такі, таку мову, тому як я з Запоріжжя, ми півжиття свого я спілкувалася російською. Тепер ми перейти на українську, одразу так все чітко казати рідною мовою <laughs> іноді не виходить. Ось, так про що я і веду мову. І ми поселилися в цій квартирі, вона була чотирьохкімнатна, звісно, там було два санвузли, але ремонтик досить старий, стара плиточка там, а меблі так собі, звісно, що, але там було багато ліжок, нам підійшло, що нас аж троє діточок, а Лінці нашій старшій навіть кімната дісталася окрема. От, двоє дітей, так як Настя маленька ще була чотири роки, вона звикла зі мною спати, ми спали в окремому, в окремій кімнаті, і чоловік з сином також в окремій кімнаті. Так як чотирьохкімнатна, ще й одна була як гостьова, як зала. Просто ми купили там також, взяли а, телевізор, навіть не в кредит, а сразу там, та, ну, телевізор і так техніка там більш-менш по доступним була цінам. Ось, десь за двісті п'ятдесят, мені здається, євро ми купили непоганий телевізор, сорокатрьохдюймовий, поставили його там, обжилися. В общем, коли почали ми жити і розуміли, що які ціни і яка оренда дорога, а чоловік мій отримав зарплату тисячу триста євро. При тому, що ми мали вісімсот віддати за оренду, це тільки оренда. Плюс у них дуже дорогий а, оцей зв'язок мобільний. Ми от за мобільний зв'язок на три картки, мою, дитини старшої і чоловіка, а також плюс інтернет провели туди, тому що, звісно, що діти хотіли дивитися мультики по Ютубу, там свої якісь канали дитячі, якісь там казочки, якісь фільми ми хотіли дивитися. Ми провели також інтернет, підключилися. І ось у нам виходило в місяць десь сто євро ми платили тільки за три номера і за цей інтернет. Тобто плюс ще дев'ятсот. І десь комуналка, так як ми заселилися десь на початку вже літа аж, ми переїхали в березні, поки ж пошукали ту квартиру, ні, навіть десь на початку травня, мабуть, так, у мого чоловіка шістнадцятого травня точно день народження, і ми вже в цій новій орендованій квартирі нами, ми туди заселилися, да, на початку травня. І ось е, виходить, що е, ми так зважили все, зарплатня тисяча триста євро, на дитину, на дітей я оформила, звісно, що допомогу, ми ж так розраховували, що там хоч трішечки буде вистачати хоча б на якісь там продукти, на щось. А ні, на, в Португалії до вісімнадцяти років на кожну нову, новонароджену дитинку є фіксована сума, яка платиться на кожного нового на, на кожну нову дитину на, а, я подалася на дітей і мала всього сорок два євро на одну дитинку. Тобто то і від сто двадцять в мене виходило євро, це така допомога на всіх діточок. Тобто це, ну, не про що. тисяча триста зарплата чоловіка, плюс ще сто двадцять, хай, хай тисяча чотириста, з яких ми маємо віддати тисячу євро. Це за житло, за оренду, за комунальні послуги, за мобільний зв'язочок. От. І у нас залишалося чотириста євро, коли треба було дітей взувати, бо ми переїхали, у нас не було нічого сезонного. Там карітаси є такі, так, а звісно, де люди приносять свої там старі речі, якісь зношене взуття. Ми туди ходили, але не могли нічого підібрати, бо у нас у дітей, у Алінки моєї плоскостопість, плоско, <laughs> плоскостопія. Ось, а синочка теж там ножка така вузька, ну така тендітна, що треба було йому спеціальний підйом, якесь таке взуття. І ми ходили, нам доводилось в магазинах, так, в нових скуплятися там, тому ми так добряче тратилися. І чотириста євро на сім'ю з п'ятьох людей – це дуже мало, як на харчування. У нас виходило десь п'ятсот, так шістсот євро. Тобто все, що ми взяли з собою, ці п'ять тисяч євро, поки доїхали, це сталося чотири тисячі, ми їх з'їли ось так от буквально впритик аж до, до кінця вересня. Ми переїхали в кінці вересня, повернулися ж таки додому в Запоріжжя. Тому, як бачили, якщо ми там далі, надалі залишимося, то в нас вже грошей зовсім не залишиться. Навіть повернутися додому, ось що нас лякало. А попереду був опалювальний сезон, знову ж таки, квартира залишена, а, та за неї платити треба, ми платили за всі літні місяці, а потім вже почався би опалювальний сезон ще більше, приходили платіжки. От, і вже якось так стало, ну, трохи, трішки спокійніше, багато хто з українців почав повертатися додому, і ми також. Також, бо в мене навіть а, мій молодший, середній мій синочок ходив туди якби в школу, садок-школа у них так, типу початкова садок-школа, ми його в шість років відправили, він там просто плакав, він не знав, як сказати, що він елементарно в туалет хоче, навіть впісювався це. Ми так поламали йому психіку цим всім, а у них такі закони, що ти, якщо є дитина, якщо є, ти маєш її відправляти на навчання, чи в садок, чи в школу, ось такий міні-садок, школа. Ось, і ми зрозуміли, що ні, там він не адаптується, ще буде йому гірше і гірше, і якось і старша дуже сумувала за своїм домом, за своїм містом, тому ми ось так от зібралися і повернулися в Запоріжжя. А коли повернулися, то почалися масивні обстріли кабами, просто по місту гатили так, що Навіть не каби, вибачте, С триста, це теж дуже такі страшні снаряди. Ми сиділи в коридорі, просто могли нараховувати десять, сімнадцять таких настільки потужних вибухів, що здавалося, що, що от-от і наш будинок буде наступний. Це настільки було страшно нам все це переживати. Тому, проживши там ще два місяці вдома, уладивши це все господарство, хазяйство в Запоріжжі, ми зрозуміли, що там наші діти будуть лише на а, такому онлайновому навчанні, і то, коли включалися тривоги, вони були досить частими, і діти не могли навіть спокійно навчатися. Ось так. Тому ми подумали, що все-таки під Києвом, там іде навчання, у нас тут наша рідна сестричка мого чоловіка, в неї також донечка є, закінчила дев'ять класів, як і наша, однакові вони за віком. От, в неї було нормальне тут навчання, все ж таки менше і тривог було, тому так прийняли рішення, продали свою маленьку машинку, купили собі більшеньку машину, туди загрузили все, що можливо, просто <laughs> витрусили все з своєї квартири. Ось, і залишилась там моя бабулечка, досі там живе, дай боженько їй здоров'я, їй вже вісімдесят п'ять років. От. Дуже було важко її одну залишати там, але вона не хотіла з нами їхати, тому що там є хазяйство, є за чим дивитися, в неї своя квартира. Зібрали ми своє життя ось так, загрузили в машину і поїхали з дітками сюди, в Київську область, селище Гореничі. Живемо ми вже тут уже третій рік. Ну ось, якби все, все начебто подобається, але якби ж то та війна закінчилася, щоб вони могли вчитися, щоб ми були впевнені, що тут чекає на них якась стабільність, якийсь розвиток, якесь майбутнє. Тому ось так, я вилила вам свою душу, трішки розповіла своєї історії такої життєвої, буремної, як ми дійшли до того, що переїхали сюди, як воно все починалося. От, а насправді я з чоловіком тут навчалась навіть в ка пе і, був такий Київський бізнес-інститут, не знаю навіть зараз, чи він є, чи ні. Це було в далекому ще у дві тисячі четвертому році. Я поступила а, на контрактну основу на факультет менеджмент організацій, тому я менеджер. Ось, не довчилась трішки, я бакалавр, у мене не завершене, не завершена вища освіта.
От, тому як я завагітніла, і вже мама мені сказала, ти не потягнеш, бо якраз в тебе були в березні у мене роди перші, в мене з'явилась донечка. Ось, і я про це дізнаюсь якраз коли отримую диплом бакалавра, роблю тест, у мене була затримка пару місяців, і просто <laughs> думаю, що ж мені робити, боже, я ж так хотіла довчитися. Переїхали ми в Запоріжжя, тому що там власне житло, бабуся здавала мою квартиру. Ось, а тут ми просто орендували, бо і в Боярці жили, і в Тарасівці жили на зйомних квартирах, і я на електричках просто їздила два роки свого життя на електричці до метро Вокзальної, з метро Вокзальної потім до ка пе і, одну зупинку на метро. І це туди-сюди. І, ну, мені навчання дуже сподобалось, до речі, дуже класний ка пе і як інститут. У нас всі були педагоги саме звідти, дуже класно. І за всю, за все своє навчання я заплатила один раз на якомусь такому неважливому предметі. Я заплатила в зачотку двадцять гривнів поклала. А так мені сподобалось, що ніякої бюрократії, все тільки за твої власні знання. Якщо не здав, знову довчаєш, знову перездаєш. Ну, вони якісно мені освіту, дійсно ка пе і мені дало якісну освіту. Але пішла дитинка в мене перша народилась. <coughs> Прийшлося чоловіку зриватися, також у нього тут був свій власний будівельний бізнес, він сам на себе працював, йому подобалося, але такі часи були якраз дві тисячі восьмий рік, не дуже гарні в плані того, що економіка пішла, пішла на спад, в нього мало замовлень надходило йому, і довелося нам щось думати, за оренду квартири платити. Ми навіть з сестричкою також жили, а з його, з її бувшим другим чоловіком. Жили з ними, а двохкімнатну квартиру орендували в Боярці на Молодіжній, може хтось знає, ось те місто. Але навіть орендуючи на двох, було важко платити за оренду, важко виживати, і сама думка, що буде дитинка маленька, якби, ну, жити ще з якоюсь одною родиною в такій малій квартирі, було дуже нам важко. Тому ми так приїхали в мою квартиру і почали своє окреме життя спокійне. Ми там прожили десять років. В Запоріжжі з дві тисячі восьмого навіть по дві тисячі двадцять другий, боже, це ми скільки, <laughs> більше ніж десять років. Ми переїхали в старючу квартиру, у мене були старі вікна дерев'яні, пошарпані, не було ніякого ремонту повністю. За, то ми, у нас Аліночка появилась, дитинка, ми почали ремонт потрошку, потрошку. Десь років так за десять, ось чому ця цифра засіла в голові, бо десять років ми робили євроремонт в кожній квартирі, змінювали вікна там повністю, все вигрібали.
Робили як для себе, мріяли про спокійне, тихе життя. Але ось так, ось такий переворот всього стався, коли ти будуєш, до чогось ідеш, лізеш, наче по драбинці, а потім тебе бух по голові, ти розумієш, що якщо ти там залишишся, ну, ти можеш впасти з тої драбини. Тобі треба було швидко сповзти назад, рятувати своїх дітей, виїжджати. Тому ось так, дуже болить мені за моє місто. І саме я починала розповідь, те, що перейшла на другу тему, восьмого січня, коли стався цей такий доволі жорсткий теракт, коли загинуло тринадцять наших людей, українців, були прильоти фабами прямо про, по центральній прохідній величезного завода, завода «Мотор Січ». Можливо, хтось вже знає, або багато мене хто буде дивитися, то українці знають, де це знаходиться, і що це дійсно один із масивних величезних таких моторобудівних заводів. І от саме я хотіла розказати, що на цій зупинці, де померли люди, я два роки свого життя віддала водоканалу нашому запорізькому. І кожен раз я виходила, їдучи на роботу, саме на тій зупинці. І коли ти бачиш, коли ці місця не до болі тобі знайомі, просто ось так от прилітають в шістнадцять нуль нуль, коли люди виходили зі своїх робочих міст, їхати додому, мали жити ще й ось таке трапляється. Просто таке звірство, я не знаю, як можна на це реагувати. Я досі не можу повірити в це просто. Так стає так страшно, і ця незрозумілість. Ти розумієш, що життя може просто обірватися ось так в секунду. А тим більше, коли ти жив в тих місцях, ти ходив по тим місцям, де восьмого числа сталася така трагедія, то це просто, просто не вкладається в голові. Щось я дуже вже почала поглиблюватися в свої почуття, емоції. Хотіла вам багато чого розповісти, якби так ближче донести до вас мою історію. Тому дякую вам, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, дивіться мої відео, підтримайте нас, будь ласка, спілкуйтесь зі мною в коментарях, бо дійсно ми хоч уже майже три роки тут, але мені хочеться спілкування, якоїсь підтримки, тому що ми зірвались так зі свого місця, з нажитого, і багато чого перенесли. Я гадаю, що і кожна українська родина з цим, ну, стикнулася з такою, з такою бідою і з таким от лихом. Тому маємо надію все ж таки на майбутнє, нормальне майбутнє для нашої країни, що все ж таки це закінчиться, весь цей ад колись зупиниться. І ми будемо жити в мирі, в злагоді. Ой, і все буде в нас добре. Тому всіх цілую. Бережіть себе, українці. Будьте здорові, будьте Богом благословенні. Всім гарного дня, усім па-па.